Триває етер на громадському інтерактивному та Радіо один, і маємо можливість поспілкуватися з пані Валентиною Новачевською, це лікарка-епідеміологиня відділу епідеміологічного нагляду та профілактики інфекційних захворювань Волинського обласного лабораторного центру Держсанепідемслужби. Вітання, пані Валентино.
Вітаємо, вітаємо студію.
Вітаю вас.
Пані Валентино, хочемо з вами поговорити про захворювання кашлюк. Що це за захворювання? Знаємо, що в червні цього року було відомо про те, що в нашій області зареєстрували понад півсотні випадків кашлюка. Цікаво, яка ситуація наразі на третє серпня, наскільки вона змінилася, ну і загалом, що це за хвороба?
Дійсно, в цьому році у нас підвищена захворюваність на кашлюк. Це є керована, тобто вакцин-керована інфекція. І такі епідемічні підйоми періодично виникають при вакцин-керованих інфекціях, якщо понижується рівень прищепленості дітей. Треба сказати, що за вісім місяців дещо вже збільшилась кількість хворих. Ми маємо вісімдесят сім випадків кашлюку, і з них вісімдесят два випадки у дітей. В минулому році захворюваності не було. Що таке кашлюк? Ну, по-перше, це інфекційне захворювання. По-друге, це вакцин-кероване захворювання, це дитяча інфекція, і яка в основному вражає дихальну систему. Чому вакцин-керована? Тому що є вакцинація, є щеплення проти нього. Чому дитяча? Тому що в основному вражає дітей, хоч бувають е, випадки і у дорослого населення. Протікає кашлюк е, як респіраторна інфекція спочатку. Виникають явища, підвищується температура, може бути нежить, деякий кашель. Іноді навіть діагноз спочатку ставиться респіраторна інфекція, бронхіт. Але через деякий час приєднується судомний кашель. Напади кашлю виникають <clears throat> спонтанно і дуже виснажують дітей, тому що, як правило, вони виникають вночі. Кашель може продовжуватись, це затяжний кашель, він може продовжуватися вісім і більше тижнів, якщо неправильне лікування, якщо дитина особливо не щеплена.
Угу.
Напади кашлю, їх ще називають репризами. У діток до року протікають особливо важко, тому що там, можливо, при, у таких дітей зупинка дихання при цьому. І тоді, відповідно, і мозок, і серце не отримують необхідної кількості кисню, і інші органи, які чутливі дуже до цього. І тому в таких дітей можуть розвинутися важкі ускладнення. Найчастіше це буває пневмонія, запалення легень, а також ураження мозку, енцефалопатія, запалення, міокардит і взагалі ускладнення на серцево-судинну систему. І навіть можуть привести до смертельного
Смертельних наслідків.
До смертельних наслідків, так.
Пані, так, пані Валентино, а як виявити цю хворобу на ранній стадії?
Ну, як я вже сказала, зовсім на ранній стадії це не завжди зрозуміло, тому що вона проходить як респіраторне захворювання, але коли появляються оці е, приступи, напади кашлю, то, звичайно, е, тоді більш батьки насторожуються. І лабораторним методом є бактеріологічні, є серологічні методи, відповідно до стадії захворювання, які призначаються, і, і в більшості випадків можна підтвердити захворювання. Але вже сама клініка є характерною для кашлюка.
Угу. Пані Валентино, а яка наразі ситуація з захворюванням на кашлюк на Волинській, у Волинській області у порівнянні з іншими роками?
Так я сказала, порівняно з минулим роком, у нас не було в минулому році, і взагалі ковід був, епідемія, то два роки підряд не було кашлюка.
Угу.
А в цьому році у нас вісімдесят сім випадків, з них шістдесят два серед дітей.
Пані Валентино, скажіть, будь ласка, а як у нас ситуація з вакцинацією? І взагалі, чи достатньо вакцини від кашлюку в області?
Із-за того, що най... кашлюк є найбільш небезпечний на першому році життя, тому і вакцинація проти кашлюка починається з двох місяців. Достатньо чотири щеплення, щоб мати ж імунітет. Це два місяці робляться щеплення в чотири, шість і вісімнадцять. Вакцин у нас достатньо, не дивлячись на війну, вакцини поступають регулярно. Це вакцина комбінована проти дифтерії, кашлюка і правця, А К Д П, відома всім вакцина.
Угу.
Або буває А К Д П, це цільно клітинна, буває за целюлярним компонентом проти кашлюка, бо він іноді може викликати в деяких дітей алергію. І тому е, щеплення робляться безоплатно, так як входить е, щеплення це до календаря щеплень в Україні, національного календаря. А також е, у нас ніяких перебоїв з постачанням вакцини або з відмовами у щепленнях не було. Лише необхідно, щоб батьки дбали, щоб щеплення проводили.
Чудово, чудово. Угу. А пані Валентино, от, до речі, я хотіла це запитати, тому що дуже багато інформації ходить про те, що батьки не хочуть вакцинувати своїх дітей. Тобто ви все-таки наголошуєте на тому, що це дуже важливо для здоров'я їхньої дитини, правильно?
Іншої альтернативи просто немає. До національного календаря щеплень включено захворю... вакцини від захворювань, які не мають, які, по-перше, протікають важко із тяжкими ускладненнями і наслідками, і навіть можуть привести до смерті. По-друге, ці немає специфічного, як правило, лікування для тих інфекцій, і не можна ефективно їх лікувати. І потім вони універсально передаються. Візьміть кір, дифтерія, поліомієліт, який викликає інвалідність на все життя. Той же кашлюк, важке захворювання, а вони, а вони Ой, чекайте.
Так, так. Ми вас чуємо, пані Валентино, продовжуємо.
Паузу, паузу зробила.
Угу.
Так, а вони не мають специфічного лікування. Розумієте? І тому, а передаються найбільш, найбільш таким простим шляхом, повітряно-крапельним.
Угу. Пані Валентино, і про профілактику, окрім вакцини, чи можна ще щось робити, чи варто відразу і коли, власне, треба звертатися до лікарів?
Варто відразу, згідно календаря щеплень, робити щеплення дитині. Ну, якщо нема протипоказів, звичайно. А як берегтися? Ви ж розумієте, що таке повітряно-крапельна інфекція. Рахується дев'ять осіб із десяти, які спілкуються на віддалі з хворим на кір, захворіють, так? Якщо вони не щеплені. Ну, кашлюк трошки менш контагіозний, але не набагато. Просте спілкування приводить до зараження. Не треба ні спільного, там, ні спільного посуду, ні здороватись за руку, як кажуть, і так далі. Не користуватися якимись спільними речами, просто постояти, поговорити, і можна заразитися. Це найбільш універсальний е, спосіб передачі, і коварний, скажімо так.
Па, па, угу.
Ну, а е, взагалі, якщо, то тут зрозуміло, е, уникати, старатися контактів з дітьми, які хворіють, які кашляють, не допускати таких дітей в дитячі колективи, що часто буває, там дитина трошки
Прошу.
Так, так.
з проявами якихось захворювання допускається.
І батьки відпускають, так.
Про це повинні дбати не лише, ну, і персонал закладів. От. Тобто спілкуватися з здоровими людьми.
Угу.
Хоча би так.
Пані Валентино, а як часто трапляються випадки із захворюванням на кашлюк у дорослих людей, і чи вони так само проявляються, як і у дітей?
Є. У дорослих людей, як ви бачите, із вісімдесяти семи е, випадків було у нас шість дорослих, шість, у шести дорослих.
Угу.
Оце, відповідно, така пропорція. А е, вони е, протікає значно легше, навіть, можливо, носійство якесь у, у дорослих. Протікає легше.
Протягом, протягом якого часу ви можете визначити те, що це саме кашлюк, якщо до вас, звичайно, вчасно звертаються люди із якимись із симптоматикою?
Якщо... Угу. Угу. Е, ну, бактеріологічне обстеження можна зробити на першій неділі, коли за підозрено випадок, це мазки беруться, а дослідження крові на наявність імуноглобулінів, тобто вже захисту організму, вивчається серологічним методом після першого тижня, так, з сьомого-десятого дня, а найкраще так на другій неділі.
Угу. Що ж, дякуємо пані Валентину за те, що...
А ще б я хотіла сказати, якщо ви дозволите, якщо у вас дозволяє час, що про досягнення вакцинації є просто багато, і вони завжди в нас були, такі опоненти, в тому числі батьки, які не хочуть робити щеплення.
Угу. Так, звичайно. Так, звичайно.
І буває таке, що навіть не можуть, іноді ми допитуємося, чому ви проти? Навіть не можуть пояснити, чому. Отак не робимо і все. Це наша справа.
Залякали, залякали. Просто дезінформація, пропаганда.
То я б хотіла сказати, що завдяки щепленням у світі вдається зберегти дві з половиною мільйони дитячих життів щорічно, понад два мільйони. Тому що не всі країни ще можуть собі дозволити щеплення. Є країни, в яких на сорок відсотків забезпечується лише потрібний рівень вакцинації і за відсутності коштів для цього.
Угу.
Ми радіємо, що в нас є можливість.
От кілька, кілька фактів про досягнення кампанії вакцинації, про досягнення вакцинації. Ну, по-перше, всі знають, це давня історія, що людство завдяки вакцинації перемогло натуральну віспу, так? І зараз її взагалі немає в природі, лише в лабораторних е, лабораторіях. Захворюваність на поліомієліт знизилась на дев'яносто дев'ять відсотків. Це захворювання, яке викликає паралічі, які не відходять, і люди залишаються інвалідами на все життя. А зараз мова йде про те, що багато регіонів на землі, в тому числі і наша Україна, звільнилися від поліомієліту. Україна признана у нас з дві тисячі другого року як вільна від поліомієліту, і багато регіонів на землі вже звільнені від поліомієліту, і ми на порозі звільнення від цієї інфекції. Також знизився рівень захворюваності на правець, дифтерію, на кашлюку сорок раз, до речі, на дифтерію, на дифтерію сотні разів, краснуху, е, також раком печінки, а це щеплення проти гепатиту Б. Рак печінки попереджують.
Угу.
Глобальна смертність від кору знизилась на сімдесят п'ять відсотків. І е, знизилась щорічна смертність від правця новонароджених дітей е, більш е, як в тринадцять разів. Це такі, ну, кор- коротко кажучи, зжаті такі дані про досягнення вакцинації. Це безцінне відкриття в медицині, воно і економічно вигідне для вакцини, бо це ж не великим коштом ми попереджуємо, е, е, попереджуємо захворювання, зберігаємо життя, часто е, попереджуємо інвалідність у мільйонах людей, у мільйонів людей.
Пані Валентино, до речі, а протягом якого періоду, протягом якого періоду маю на увазі, протягом, можливо, якихось пір року ось ця хвороба є активнішою чи, скажімо так, менш проявляє, менш Проявляється у людей, у дорослих і, зокрема, у дітей?
Угу. Ну, як, ви маєте на увазі кашлюк?
Так, так, так.
Та й будь-яка інша крапельна інфекція. От зараз, тепер ми чекаємо, наприклад, епідемічний підйом кору у нас на двадцять третій, на двадцять четвертий рік.
Угу.
Вони всі мають періодичність і приблизно так чотири-п'ять років, рік-півтора покачає. Це залежить від того, скільки є нещеплених, скільки того матеріалу є для, для е, збудника. Тому що це ж вічна боротьба, е, макро- і мікроорганізм. Розумієте?
Угу.
Людина і мікроб. І от якщо ослаблюється колективний імунітет, а якщо відмовляються від щеплень, не проводять щеплення, колективний імунітет падає, тоді піднімається агресивність збудника. Якщо починають проводити щеплення, то відповідно падає агресивність і він вже отак як з пандемією ковід.
Пані Валентино,
Як би не було, а людство, ну ще, скажімо, не зовсім справилось, але зупинило поширення.
угу.
І це сімдесят процентів завдячуючи імунізації.
Угу. Пані Валентино, а ще цікаво, якщо проявилися симптоми у дитини, то чи можна під час цього періоду її вакцинувати? І чи треба?
А чому її вакцинувати? Я не розумію вашого питання, чому вакцинувати?
Ну, від кашлюку я маю на увазі. Якщо, щоб, щоб, щоб можливо...
Ні, якщо вже, якщо дитина хвора, то її ніхто не вакцинує.
Угу. Угу.
Після захворювання вакцинуються діти, а якщо захворів, то я не думаю, що якщо людина перехворіла на якусь інфекцію, то її не обов'язково вакцинувати.
Угу.
Природній імунітет найбільш важливий, найбільш стійкий.
Угу.
Ну, просто не всі про це знають.
Але нема протипоказів. Розумієте, там е, у вас конкретно є якась е, приклад. Тому що, ви бачите, там вакцина трьохкомпонентна. А від дифтерії, ну є, є моновакцини проти дифтерії, можна чистою дифтерією прищепити. Ну це вже вирішує е, на місці, за всіма даними, лікар, який призначає щеплення. Це треба всю історію знати.
Ну і пані, пані, пані Валентино, і на сам кінець маєте можливість звернутися до лучан, до волинян.
Так.
Що ви хочете їм сказати, закликати, врешті-решт, їх, так, і
Порадите.
Ми закликаємо, ми закликаємо всі наші епідеміологи, всі фахівці, тому що ми стоїмо на сторожі імунізації, і ми всіма, як то кажеться, силами хочемо, щоб показники щепленості наших дітей були вищими, а отже і інфекція менше нас стосувалася, і не було ніяких прикрих ускладнень і випадків від інфекційних захворювань, які можна попередити, для яких є вже вакцини.
порадити?
Ми просимо всіх е, звернути увагу і захистити своїх дітей від інфекційних захворювань. Є календар щеплень національний у нас в Україні, безперервно є вакцини, працюють всі пункти щеплень і чекають вас на щеплення.
Угу.
Будьте здорові, не хворійте.
Дякуємо. Дякуємо за цю інформацію. Вона дуже-дуже зараз важлива і взагалі.
Так, пані Валентина Новачевська була в етері, це лікарка-епідеміологиня відділу епідеміологічного нагляду та профілактики.
Тільки не санепідслужби. У нас нема вже санепідслужби.
Угу.
У нас е, Центр контролю профілактики хвороб МОЗ України.
Чудово.
Правильно.
Тому на, на цій ноті і на цьому виправленні ми з вами будемо е, прощатися, а точніше казати вам до, до побачення.
сі ді сі українське.
Так, дякуємо за слушне зауваження.
До побачення.
Валентина Новачевська була з нами в етері громадського інтерактивного та Радіо один. Спілкувалися з пані Валентиною про захворювання на кашлюк і яка наразі ситуація на Волині. На все добре, тримаємося і здоров'я нам усім.